Всім привіт, з вами я †Mentry†, всім гарного перегляду. Я буду менше говорити, бо ви не представляєте, скільки мені треба було попиток, щоб озвучити це відео. Там я мовчу на відео, а тут уже я озвучую. Тому що я можу там якось. Ну, коротше, а то я можу сам себе виправити через InShot. Кстати, в Капкуті я тоже монтую відео, або в Капкаті, не знаю. В Капкуті, скоріше всього. Я там монтую відео. В мене ще телефон сьогодні впав, блін. І через те, що він впав, в мене почало все лагати. Ну, коротше. Лаги це погано. Особливо, коли в тебе слабий телефон, то я не знаю. Але в мене впав телефон, через то в мене мобільна версія така слабенька. Вас може не лагати, а може лагати. У мене зараз не так уже сильно лагає, але телефон гарячий. Гаряченький, гаряченький. Так, давайте уберемо ці горбики. О, ну, от коли я був в Одесі на морі, то я не розумію, чому. Чому там були такі горби? Я вже спитав, бо чому там такі горби такі. Просто їх ніхто не хоче прибирати. А я не люблю, коли ці горби, бля. Особливо в Майнкрафт, я це дуже не люблю. Кстати, хто не знав, но на мій телеграм-канал зараз у відкритому доступі. Може, тобто до нього хто угодно приєднатися. І там буде більше новостей, там я навіть своє обличчя спалив. Будемо з вами ми переписуватись. І на Discord. Я потім оставлю ссылочку на Discord. І ви можете грати зі мною на сервері. Але я граю зараз в одиночку. Тому, будь ласка, йдіть на Discord. А зараз знаєте, що я хочу зробити? Я зараз хочу поставити складність на легко. Бо я ставив мирно, щоб до мене моби не лізли, бо вони б мішали відео. А я не знаю, як їх одолею.
Так, у мене ж меча немає. Я завжди з залізним мечем ходжу. О, ні, вже зомбі. <gasps> Ні, тільки не кріпер. Моя задача, щоб сюди навіть муха не війшла. Ніхто не війшов. Зомби-апокалипсис. Люди лучше, люди лучше, люди, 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 люди. Кріпер, кріпів. Ні, тільки не малюк, по ньому тяжко вдарити. І отак тяжко вбити. Зірвав їх, мене підірвав. Ну, блін, вообще кайф. Так, ні, тут скелет, тут скелет, тут скелетів і кріперів я не люблю більше всього. Бо вони, от скелети можуть стріляти хоч кілометрів 1000. О, ні, а от павуки це саме огидніші. У мене були павуки на потолку жили. Йо-моє! І вони. Я їх, слава Богу, виніс. А в Одесі, коли я жив, в мене вже був ще там був павук такий отруйний. Слава Богу, його винесли. Чорт, мене окружили. Да, все, вбивайте мене. У мене ще їди немає. Ё-моё. Ти поняв, яке тяжке виживання? Ну, ні, я вмію грати нелегко. Я навіть проходив гру тисячу раз. І зараз я хочу змінити назад на мирно, щоб вони мені не мішали. Йоу, там скелет. Знаєте, чому я так от лишив? Щоб води сховати. Ці горбики. Так, тут мій скін. Мирно. Легко. Мирно! Кажуть, нікому не. Мислі. Чому там був не мій скін? Це мій скін? От чому на компі в мене був мій же скін, а тут якийсь чудо бешеный. Вот зараз от налаштування відкрию. Вот, це мій скін. Кстати, ви замітили Феррарі на відео початку? Напишіть, ви хочете Феррарі, щоб ви бачили її, чи не? Бо я можу видалити її, ви як хочете. Я вас не питав і скін, і аватарку. Це ви вирішуєте. Що мені треба, як вам подобається більше. Ладно, всім пока.